Чи приймає острів Тенерифе ще українців? Звичайно, приймає, але є свої нюанси. На острові це буде хостел, хостел з гарними умовами, але по приїзду, коли ви звернетесь вже до організації, чи ви це зробите завчасно, чи по місцю, скоріше за все доведеться почекати, доки звільниться місце. Всього хостелів на острові сім, і так як сюди часто приїжджають з різних стран, а не тільки українці, то частіше за все хостели зайняті бувають. Скільки доводиться чекати? Комусь один день, когось заселять в той самий день, ну а комусь доводиться почекати тиждень, інколи два. Але можу сказати однозначно, воно того варте, тому що острів має свій клімат, який значно відрізняється, до прикладу, від Малаги і від всіх інших міст, де приймають українців. Тому варто, але на острові тільки нульова фаза, ви маєте це враховувати. Що таке нульова фаза? Дивіться мої попередні відео, а якщо вам потрібна консультація і дізнатись більш детальну інформацію, звертайтеся. Всім гарного вечора!